Вечір, мене звати Соломія, мені 17 років, і я б хотіла розповісти свою історію, як я ж дізналася про продукцію ERSAG і як я використовую її для себе. Перш за все, мабуть, це очевидно, я дізналася про неї від своєї мами. Одного вечора вона принесла коробочку додому і каже: давай якось, коли будемо прибирати, спробуємо, у мене є щось нове. І я така: вау, звичайно, давай. І в той же самий вечір ми спробували рідину для миття посуду. І це буквально один з моїх фаворитів в цій продукції. Воно неймовірне. Мені дуже подобається. Я була в шоці, чесно, коли мама каже, можеш не вдягати рукавички. Я така: серйозно? А як же мої руки спортсменські, в мене мозолі, мені, ну, після тренувань вони сухі, так? Вона каже, ні, все буде окей. Я така: серйозно? І вона каже, так. І я мию посуд, і серйозно все окей. І більше того, коли попала ця рідина мені в мозоль, нічого не сталося. Навіть краще, він розм'якшився і почав загоюватися. І не пекло, не боліло. І потім мені мама розказала історію про живильні властивості мильного горіха, який входить в склад цієї рідини для миття посуду. Ну, я була чесно в шоці, я раніше про це не знала, але насправді це правда, абсолютно. Тому що цією рідиною можна і фрукти мити, змиває віск, вона абсолютно безпечна для нас. Ось саме це мені подобається по продукції ERSAG, що вона абсолютно безпечна для людини. Не шкодить ні здоров'ю ні людини, ні тварини за рахунок мильного горіха. Екологічні засобів – це, мабуть, пріоритетність для мене, тому що ми стараємося робити наш вклад в екологію, щоб ми продовжували <laughs> існувати. Нам потрібно берегти нашу планету. І завдячуючи екологічним засобам і екологічним компаніям, як ERSAG, ми робимо свій вклад в екологію. Це чудово. Хотілося б розказати про мої фаворити. Мабуть, це масажний крем. Я обожнюю його. Як спортсменка я часто відчуваю біль у м'язах після тренувань, і це мій must-have. Але це не тільки про м'язи чи про біль. Також воно мені завжди допомагає при укусах від комарів. Помастила, вже нема. Воно має спеціальний ментоловий ефект, чуть-чуть холодить. В кожної людини воно по-різному відчувається, комусь холодніше, комусь ні. Но мені навіть допомагає при сонячних опіках і звичайному опіці. Я упеклася утюгом, помастила, Ранка собі зажила, я собі продовжила мастити, не було ніяких бульбашок, ускладнень і так далі, ручка загоїлася, все було добре. Я дуже задоволена саме масажним кремом. У мене болить голова, намазала крем, не болить. Болить горло, намазала крем, не болить. Болить рука, зап'ястя, звичайно ж, мій крем. Він завжди зі мною, навіть зараз, доки я перебуваю в іншому країні, він тут зі мною. І хотіла б також розповісти про косметологічні креми. Мені дуже подобається крем, косметичні <laughs> засоби, точніше. Мені дуже подобаються креми для лиця. Я використовую лаванду, денний крем, бо він собі має SPF 20 і дуже класну текстуру. Мені подобається сосновий крем, якщо я їх мажу за відчуттям. Якщо я хочу більше зволожити, я мажу або заспокоїти шкіру і зволожити, я мажу або лавандовий, або сосновий. Якщо я просто йду гуляти, після, ну, зранку вмила лице, просто йду на вулицю, то я наношу денний крем, він має SPF, захищає наше лице від сонця, я використовую його. Якщо я хочу загоїти якусь ранку, у мене, наприклад, ось тут, я використовую сосновий, він заспокоює шкіру і дає швидкий результат. Мені дуже подобаються також гелі для душу від компанії ERSAG. Вони мають приємний запах, правильний pH, не сушать шкіру і доглядають за якістю шкіри. Після використання гелів для душу ERSAG я буквально забула про висипання на спині і шкірі. Це дуже зручно, дуже класно, особливо коли це економічно і використабельно. Це дуже цікаво. Мені дуже подобаються засоби для прання від ERSAG, як порошки. Вони мають неймовірний запах, мені дуже подобається, і неймовірний результат. Вони буквально надають природній, яскравий колір речам. Вони не втрачають колір. При кожному, використовуючи чорне засіб для прання чорних рідкий, чорних речей, я витягую їх з пральної машинки і просто в шоці. Речі просто чорні, чорні, чорні. Вау! А білі частинки залишаються білими. Вони просто напитуються своїм кольором. І коли висохають, колір не є п'ятнистим, нічого. Я попрала і реально була в шоці. Як раніше я використовувала якісь салфетки, це забивало пральну машинку, це залишалось якісь кусочки, особливо на джинсах. Тут такого немає. Я витягую з пральної машинки, дивлюсь, роздивляюсь і не вірю своїм очам. Щодо кольорових, обожнюю. Дуже економічно, малесенькі Пачки абсолютно вистачає, працює. Якщо є якісь глибші забруднення, є крапля концентрати, є баньо. Я використовую продукцію Ерсаг для своїх рослин, орхідеї, чуть-чуть засобу для миття підлоги, засобу для миття поверхонь, я не пам'ятаю, як точно називається. Чуть-чуть вливаю до води, буквально там пів ковпачка на всі орхідеї, на всю воду і просто підливаю. І вони напитуються, немає шкідників, підливаю розу і тому подібне. Це дуже цікаво, мені дуже подобається продукція Ерсаг, і я абсолютно точно буду продовжувати нею користуватися. І вам бажаю того ж самого, знайти для себе ваші улюблені засоби, які будуть служити вам і вірою, і правдою. Дуже дякую за увагу.